Дорога громада Золочівщини, шановні друзі, шановні читачі і глядачі Золочів.нет, спливає до кінця 2015 рік, який для всіх нас був, напевно, дуже непростий, дуже неспокійний. Але я думаю, що хай все-таки всі негаразди, які були в цьому році, залишаться в цьому році, щоб більше до них не повертатися. І назавжди напередодні Нового року і Різдва Христового очікування тільки на краще. Очікування на добро і на певні несподіванки, на диво. Отаке християнське диво. Знаєте, нам дива не дасть уряд, нам дива не дасть якийсь великий чоловік із-за кордону. Ми самі собі повинні плекати це добро своїми кроками, своїми вчинками, своєю відповідальністю. Я маю на увазі і депутатів усіх рівнів рад, і чиновників, і підприємців, місцевого рівня, і обласного рівня, і державного рівня в цілому, і щоб всі люди разом відповідальні за свою справу, яку вони роблять, працювали на благо простих людей, пам'ятаючи про них, відгукуючись на їхні запити, я вважаю, що наше життя було б набагато краще. Тому напередодні свята, новорічних свят і Різдва Христового я хочу усім вам побажати добра, благополуччя, миру, затишку, мирного неба над головою і Божої ласки. З Новим роком і Різдвом Христовим!